І так, увага, ми розв'язуємо рівняння. І починаємо завжди прокладати собі і в рівнянні складному дії. Діти сказали, перша дія множення, друга додавання і третя Що ми знаємо?
Віднімання.
Що першу дію ми завжди залишаємо в кінці. Бо чому? Бо бачимо, що вона, бо вона не то, що в кінці, а вона має невідоме.
Воно в кінці.
Отже, дивимося на другу дію. Можемо її виконати?
Так.
І, звичайно, що можемо виконати як її? Усно. Отже, замість другої дії ми собі записуємо одне число.
Буде 9 тисяч.
Рівно 9 тисяч. І далі я що роблю? Переписую. Так?
Я теж так написала.
Чому далі переписую? Бо більше я нічого скоротити не можу.
І я.
Ось наша залишилася знову вже не третя дія, а яка це буде дія?
Перша.
Друга, а перша так і лишається першою.
Друга.
І так дивлюся, я завжди собі люблю невідоме, дію з невідомим підкреслювати. І уявити собі, що це один просто х. Отже, дивлюся, якщо тут тільки х, то що у нас невідоме? Як називається числа при відніманні?
Ціле частинка частинка.
А по математичному зменшуване від'ємне різниця.
Частинка зменшене від'ємник.
Правильно, ціле, частинка, частинка, це ми собі так знаємо. Щоб знайти невідому частинку, від цілого, а ціле у нас ось, від цілого відняти відому частинку.
Треба від цілого відняти відомо. Відому частинку.
У мене був такий у класі однокласник, який це все робив, він бачив зразу, що він міг зразу виводити і писати, чому дорівнює х. Настільки він став вчителем фізики, математичний закінчив, фізики і математики.
Буде 7800.
Буде
Отже, ми ще раз записуємо, що буде
7800.
7800, це також усно можна. Кому важко, проробляють всі ці дії з боку рівняння. І ми бачимо, у нас невідомий.
Х. Х.
Я такого навіть і чути не хочу. У нас нема. У нас невідомий. Голосно.
Частинка.
А у нас невідомий множник.
Множник.
А ви що застряли? Щоб знайти невідомий множник або невідому частинку, треба ділити.
Від суми
Яка сума, дружок? Яка сума? У нас множення. Куди дивишся? Яка сума? Множення, множник. Невідома частинка. І так, Таня мені говорить, перше неповне ділене
7,
7. Часті 4.
4,
Прошу. 7 поділити на 3.
6,
2. А 6 сюди. Записую під першим неповним діленим.
18, 6
Зносимо 6, 18. І що маємо?
і дописуємо нулі.
І зносимо 2 нулі. І так маємо 2600. Перевіряємо.
Можна я
Перевірку можна зробити в останньому рівнянні.
Тому буде
Що можна?
7000
3 помножити на...
2600.
Можемо перевірку зробити ось цьому останньому, не підкладаючи вже самий верх. І бачимо, що є 7800. 3 на 6 – 18, 3 на 2 – 6 і 1 – 7. Зрозуміло. 7800 дорівнює 7800. І так, є. Переходимо до другого рівняння. І так ми переходимо до наступного рівняння. Що ми знаємо? Перша дія в дужках.
В дужках.
Що ми з цією дією робимо? Переписуємо. Переписуємо. Друга дія у нас множення.
0.
При множенні завжди ділення.
Завжди ділення.
Невідомий
Множник.
множник. Нарешті проснулися мої діти. А то ще не годні проснуться. То що треба робити, ви сказали?
Поділити. 404.
Поділити на 404. І так ділимо з боку. Таня диктує перше неповне ділене на дошку, Таня.
921.
Правильно. Часті. Таня, скільки цифр у часті?
2, 4, ой, 3,
Прошу. 921 ділимо на 404. Як ти думаєш, скільки разів поміститься 404 у 921?
1,
Давай так. Закриваємо дві цифри останні тут і тут. 9 ділимо на 4. Скільки разів містить?
2,
2. Множимо. 2 на 4. Таня.
8,
На 4.
8,
А, 8, правильно. 2 на 0.
0, 8,
І 2 на 4 – 8. Молодець. Прошу. Таня, тут на мене. Потім будеш дописувати. Віднімаємо. Таня, говори.
11, віднімаю 8.
Прошу ще раз голосно.
11 віднімаю 8.
А де ти взяла 11?
Получаю
Позичаємо. Так і треба казати. Тут лишається 1, 11. Відняти 8 буде. Голосно. Таня, голосно.
13,
3, а не 13. 3. І тут залишилося у нас
1,
1. І тут залишилося у нас
1,
1. І тепер остача 113 менше за 404. Таня, говори не я, а ти. Голосно. Зносимо.
1,
І так, що ми робимо? Перші дві цифри дивимося на першу цифру. Закриваємо собі 2, 2. Коли сотні. 11 ділимо на 4. Скільки разів вміститься?
2,
Тільки 2, правильно. Ми вже маємо, що це 808, ми вже перше мали, нам не треба ще раз думати. І знов Таня віднімає. Таня, лиши ту писанину, сюди зі мною працюй, там потім будеш писати. І знов маємо що?
Получаю
Позичаємо. І що бачимо?
3,
3, 2 і знов 3.
2, 3,
Менша остача? Менша. Зносимо 2. Обов'язково слідкуємо, чи остача менша. Якщо менша за дільник, тоді ми правильно працюємо.
8,
Знову дивимося, що?
8,
8. І що знаємо, що 8 на 4.
32,
І записуємо собі 2 рази. Чому я зразу записую? Бо у нас тут
0,
0. А ми знаємо, що 0 на 8
Нуль.
0. І якщо 0, то зразу записуємо це все. Отже, ви вже всі закінчили, поки ми з Танею мучилися. Так? І у нас невідоме, як називається при відніманні? Мої діти все позабували. Повторимо, як називається число при відніманні?
Зменшуване від'ємник
Різниця, яка частка при відніманні? Капець. Ще раз. Зменшуване.
Зменшуване від'ємник різниця.
Ще раз.
Зменшуване від'ємник різниця.
Зменшуване. Ще раз.
Зменшуване від'ємник різниця.
Повторили.
Зменшуване від'ємник різниця.
То у нас невідомо, що?
Від'ємник.
Від'ємник. Повторили. Невідомий від'ємник.
Невідомий від'ємник.
Невідомий від'ємник. Ну невже то завтра це затримається в наших головках? І так, щоб знайти невідомий від'ємник, він знаходиться на якому місці? На першому чи на другому?
На другому.
А ми знаємо, все, що знаходиться на другому місці, то є менша дія.
Менше. Віднімання.
Менше це дія додавання, так? Хто це таке там викрикує? Ой. Називається менша дія. І так робимо з боку в стовпчик. Менша дія, дія додавання. Ну, це мені сподобалося. І так, Микола, прошу. Ти працюй, працюй, сонце.
А я усно.
А я прошу тебе, прошу, усно роби зі мною.
4 ми не можемо відняти на 8. Тоді ми позичаємо у 6. 14 відняти 8 дорівнює 6. А 5 відняти 2 дорівнює 3. 7 відняти 2 дорівнює 5. І зносимо 13.
Це не усно ти робиш, а в рядочок. Кажи, я роблю в рядочок.
Рядочок.
Ми могли і тут рядочок зробити, бо ми вміємо.
Я знаю.
Але і показуємо діткам, які ще не розуміють, як це в рядочок, тому усно це не так робиться. І так підставляємо в останнє рівняння, так? Що бачимо? 13 764 мінус, не чую,
13 536.
36. Ну, а тепер давайте покажемо, як це ми робимо в рядочок. 6 відняти 4 ми не можемо, то що Микола робить?
То позичаю у сусіда.
Позичає і зразу знає, що це є 14 відняти 6.
Буде
8. Микола далі говорить 5.
5 відняти 3 дорівнює 2.
7 відняти 2.
7 відняти 2, а де тут 2? Тут не 2.
А 5. Я вже собі просто відняла, та й сказала.
А 5.
7 відняти 5.
Буде 2.
Молодець, замітив, що я помилилася, що це немає там 2, а є 7 відняти 5. І 13 відняти 13 буде 0. Підняли руку, хто ще не розуміє, що ми робимо. Є такі? Не знайшлося. Але мені єдине, що коли починаємо самі робити, то знаходяться такі. І так, останнє рівняння діти виконують самостійно.
Я це не видно.
Працюємо і зараз перевіримо. І так ми перевірили і вже переписали на дошку, як діти виконали приклад, верніше рівняння. Ось так у нас виглядає. То як називаються числа при діленні?
Ділене частка.
На якому місці у нас Y стояв?
На другому.
Щоб знайти невідомий дільник, то що нам треба?
Ділене поділити на
Частку. Молодці.